Найдорожча у світі фотографія була продана за 4 мільйони 300 тисяч доларів. А ще ви можете думати, що тренд фотографувати котиків з'явився зовсім недавно. Але це не так. Фотографувати кішок почали ще в 19 столітті. А найвідоміша в історії фотографія – це шпалери для Windows XP, яка називається «Блаженство» і була сфотографована 1996 року Чарльзом О'Ріром. І що дивно, багато грошей своєму автору вона не принесла. Взагалі-то заставка – це блаженство, такий приємний спогад, коли вмикаєш комп'ютер, і де стоїть Windows XP, і згадуєш цей звук загрузки, коли ти був студентом, цю картинку, на яку ти дивився і думав, де ж таки є. А ви знаєте, чому люди на старих фотографіях ніколи не посміхалися? Це тому, що їм доводилось годинами стояти заради одного фото. Часто голови людей навіть підтримували спеціальними пристроями, щоб люди могли вистояти в одному положенні. А це фотографія цілого царського полку 1903 року. Для того, щоб її зробити, весь полк сидів непорушно декілька годин, вражаюча роздільна здатність, як на цей рік. Досить чітко можна простежити усі обличчя. Взагалі це було щось схоже на магію, оцей такий чорний ящик, накритий чорною накидкою, і цей спалах фосфорного світла, і сидіти непорушно, дорого виходив змазаний кадр. Фотоапарат вдосконалювався, вже не треба було сидіти годинами, щоб проявити зображення. Поступово з'явились фотокореспонденти, які робили світлини для газет. Коли плівка стала дешевшою, виникли і пейзажні зйомки, зйомки моди, тварин, особливо котів, теж фотомисливство. Таким чином розвивалася фотографія, також розвивалися журнали, де було багато різних фотографій, наприклад, для географічних товариств або той же ж моди. Мені дід розказував, що фотокореспондент був шанованою людиною на селі. Коли він приїжджав, то їхав далеко не з пустими руками. А фотографії ставилися в рамочку з рушничками. Іноді я дивлюся на старі чорно-білі фотографії, у них стільки душі і тепла. І вроді би ось та сама ж дорога, по якій я зараз іду, але тут вже немає цього дерева, немає цього каналу, немає вже баби з дідом, а мама з татом уже далеко не такі маленькі, як на цих фотографіях. Такі рідні, хороші спогади. Якось я знайшов фотографії з висадки союзників Нормандії. І диво, вони були в кольорі, не реконструйовані, не розкрашені, а реально в кольорі. Для мене це було дивно, оскільки в такий рік було вже кольорове зображення. Я ще пам'ятаю, як маленький на день проголошення незалежності України у 91-му році фотографувався з братом і батьком біля машини. Це була чорно-біла фотографія.
Зрештою, колір прийшов і до нас. Коли плівка мала 36 кадрів, ти не міг клацати все підряд. Фотографії робились постановлені, добре обдумувалися, щоб світло падало правильно, щоб не були затемні, щоб був фокус і різкість. А самі ж фотографи змагалися за кращу фотографію. Так поступово з'явилася обробка фотографій, корекція, ретушування. А коли з'явився цифровий фотоапарат, де вже зберігалися фотографії на флешку, і це ніби добре, тому що ти можеш зробити не 36 кадрів, ти можеш зробити 1000 кадрів, і серед них вибрати той, який буде, на твою думку, краще, або на думку когось іншого. І не треба тобі нічого проявляти. Фотографія вже готова. Невдалі кадри можна видалити, а хороші роздрукувати на фотопапері. І тоді оця постановка кадра, пошук кращого кадру, почав втрачати своє. А коли фотокамера з'явилася у мобільниках, з'явилося таке ж поняття, як селфі, і всі забули геть уже про цінність постановки кадру, про постановку світла, про пошук кращого місця. Ні, воно далеко не зникло, тому що багато справжніх фотомитців ним користуються і донині. А багато людей просто клацають все, що бачать – їжу, природу, тварин, комах, павуків, ліс, себе, особливо себе. І це все заливається в соціальну мережу, де губляться реально достойні фотографії. Також у соцмережах є фотоспільноти, де об'єднуються поціновувачі кадрів. Іноді я думаю, що то хвороба так фотографувати все навколо, чому б не підшукати гарну місцинку і зробити фотографію для історії, хоча в кожного є своє поняття гарного місця та фотографії. Останнім часом мені все рідше трапляються фотосалони, де колись проявляли плівки та роздруковували фотографії, а також фотоательє, де робили спеціальні постановочні фотографії, наприклад, вінетки на випускний. Це все потроху-потроху кане в лету, того що, маючи навички якісь більш-менш в фотошопі, можна зробити фотографії тих же своїх однокласників і спокійно зробити таку ж саму вінетку. Не обов'язково для цього запрошувати фотографа. Хоча професійний фотограф зробить це і професійно, але дорого. Загалом історія створення фотоапарата захоплююча і з часом знаходиться на межі дива. Вона пов'язана з безліччю персоналій, тим, хто залишив свій слід у цьому багатовіковому марафоні. Сьогодні можливості фотографії не обмежуються отриманням лише зображень. Фотографію можна відредагувати, переслати миттєво на будь-яку відстань. Можна самостійно сфотографувати себе на будь-якому фоні, зробивши теж селфі. Фотокамерами забезпечені телефони, ноутбуки та інші пристрої. Все це тягне поступового зниження масового інтересу споживача до того ж фотоапарата. Що ж чекає на нього завтра? Можливо, новий стрибок у розвитку. Давайте розглянемо історію фотоапарату. Перший чорний ящик, він же фотоапарат, був доступний небагатьом, тим більше, щоб отримати цю світлину, як уже сказано, треба довго сидіти на місці. Що ж таке сам фотоапарат? Фотоапарат або фотографічний апарат, або ще фотокамера – пристрій для збереження нерухомих зображень, тобто отримання фотографій.
Найпростіший фотоапарат являє собою непрозору камеру, всередину якої закріплено плоский світлоприймач у вигляді фотоматеріалу або фотоелектричного перетворювача. Пучок світла потрапляє на світлоприймач через отвір на протилежній стінці. У фотоапаратах отвір закритий збиральною лінзою або складним багатолінзовим об'єктивом, який фокусує на поверхні світлоприймача реальне зображення об'єктів зйомки. Сам же фотоапарат є досить молодим. Історія його винаходу сягає близько 200 років, але перші експерименти з заломленням світла та отриманням зображення можна віднести на час древнього світу. Ще в IV столітті до нашої ери Аристотель дав опис загадковому ящику, що не пропускає світло, який ще називається камера обскура, віддалений предок фотоапарату. Робота цього приладу була заснована на оптичному принципі. Зображення потрапляє всередину через маленький отвір і відображається на протилежному боці в перевернутому вигляді. В 1573 році Ігназіо Данте вдалося досягнути розташування картинки у правильному вигляді за допомогою дзеркала. Пройшло ще три десятки років, Йоганн Кеплер випробував у камері лінзи, що дозволило збільшити зображення, але тоді так і не вдалося зафіксувати зображення. Тільки через 100 років Ігназіо Данте вдалося досягнути розташування картинки в правильному вигляді за допомогою дзеркала. Після ще трьох десятків років Йоганн Кеплер випробував у камері лінзи, що дозволило збільшити зображення, але тоді так і не вдалося зафіксувати саме ж зображення. Лише у 20-х роках 19 століття французький вчений Жозеф Ніферсон Ньепс продовжив експерименти з удосконалення камери обскури. Він додав у конструкцію систему лінз та розсувну трубку об'єктив. Ці нововведення дозволили обробити падаюче світло асфальтовим лаком та зафіксувати зображення на скляній пластині. Саме цей винахідник є автором першого збереженого знімку в історії. Йому вдалося відобразити вигляд зі свого вікна. Світлина зберігається й до сьогодні в штаті Техас у дослідницькому центрі Гаррі Ренсона. В подальші роки фотоапарат вдосконалявся. Розробили негатив, що дало можливість робити копії знімків, а самі зображення стали чіткішими. Ще за трохи в Англії розробили дзеркальний об'єктив, важливий крок на шляху створення фотоапарата у сучасному розумінні. Ще за трошки винайшли рулонну фотоплівку та фотоапарат для неї. Так з'явилась відома у всьому світі американська фірма Kodak. У Франції в 1904 році брати Люм'єр отримали перші кольорові фотографії за допомогою спеціальних пластин. З цього часу починається стрімкий технічний розвиток фотоапарату. Вже у 1923 році світ побачив перший німецький фотоапарат Лейка, що дозволяв використовувати 35-мм фотоплівку. Це відкрило нові перспективи для фотографа. Стало можливим вивчати негативи та відбирати найкращі для друку. З'явилась можливість робити великі фотографії з невеликих негативів. В подальшому в фотоапаратах Лейка стали використовувати затримку під час зйомки та фокусування.
У 1942 році з'явилася плівка в Kodak Color, яка стала найпопулярнішою у фотографів, як професіоналів, так і любителів. У наступні роки фотоапарати постійно доопрацьовуються та оновлюються, створюються нові реактиви для фотодруку. Наступний етап еволюції фотодруку розпочався в 1963 році з появи фотоапарата Polaroid. Уявіть собі можливість отримання миттєвих знімків. Треба лише натиснути кнопку, і за декілька секунд прилад видавав готову кольорову фотографію. Вже у 1975 році інженером фірми Kodak Стівеном Сассоном була винайдена перша цифрова фотокамера. Цей апарат вагою понад 3 кг був зібраний з десятки різних плат та касетного приймача. За його допомогою робились чорно-білі фотографії, які зберігались на звичайній магнітній касеті. Уявіть собі ваш мобільник і цю величезну камеру. А 1980 року компанія Sony випустила фотокамеру Mavica, першу цифрову камеру, яка могла не лише робити фотографії, але й записувати відео. Ще пізніше компанія Fujifilm створила перший у світі цифровий фотоапарат, коли зроблені знімки стало можливо зберігати у цифровому вигляді на електронному носії. Внутрішня пам'ять камери складала всього лише 16 МБ. Досить мало порівняно знову ж таки з тим же мобільним телефоном. У 1991 році світ побачила перша цифрова дзеркальна фотокамера Kodak. У її арсеналі була камера з роздільною здатністю більше 1 мегапікселя та функціоналом професійних знімків. А фірма Canon у 1994 році забезпечила свої фотоапарати системою оптичної стабілізації зображення та відмовилась від плівкових фотоапаратів. У свою чергу компанія Olympus через 2 роки запропонувала концепцію комплексного підходу до цифрової фотографії. Фотокамера повинна бути доступна споживачеві у зв'язці зі сканером, принтером та індивідуальним сховищем даних. На початку 2000-х років цифрові камери отримують свою популярність, стають доступними для масового споживача, з'являються фотокамери зі змінними об'єктивами. Завдяки новим можливостям фототехніки відбувається поступове витіснення плівкових фотоапаратів навіть серед фахових фотографів. У ці роки корпорації Sony та Samsung випускали саме більше цифрових фотоапаратів. Прості фотоапарати мильниці вийшли на перший план та стали змагатися з професійною фототехнікою, але на вершині вони протримались недовго, конкуренцією їм стали камери у смартфонах. На сьогоднішній день є широка різноманітність камер, як фото, так і відео, будь то пристрої для зйомки відео з приголомшливим автофокусом або кишенькові камери з відмінною якістю зображення. Навіть смартфони змогли здійснити революцію у сфері фотографії. З'явилися також екшн-камери. Вони пройшли довгий шлях із самого першого, тоді ще плівкового GoPro, який вийшов на ринок у 2005 році. Потім вони зменшилися у розмірі, покращилася якість відео. Я навіть бачив відео, де деякі GoPro скидали з літака, та вони відмінно справлялися з фото та відеозйомкою і не розбивалися. Деякі моделі мають водонепроникний та протиударний корпус. Більшість камер здатні напряму транслювати в інтернет зображення. Різновиди фотоапаратів класифікують за ознаками, головними з яких є фізичний розмір матриці та тип видошукача. Цифрові камери з'явились, коли автофокус став стандартною частиною будь-якого фотоапарата і можуть обходитись без пристроїв для ручного фокусування.
Ось така історія фотографії та фотоапарата.